Буквально на днях ЗТА спільно з цим стадіоном в комплексі був проданий. Причому, на мою думку, проданий з великими порушеннями, тому що якщо спочатку назва лота була одна і ціна була 25 мільйонів, то потім якимось дивним чином змінилася назва лоту, змінились умови продажу. І якщо працювали раніше на повищення, то тут почали працювати на пониження, і з 25 мільйонів він був проданий за 800 тисяч гривень. Ну, для розуміння, 3 гектара землі на Можайську було продано за 40 тисяч доларів.
Вони виставили не як спортивний комплекс, а виставили будови, ті, ну, як окремо роздягальна, йде з цехом, там нижче після градирня йде футбольне замощення. А що ж футбольне поле? Це ж земля, а яке замощення? Трава. Так що, вони продають траву, виходить, так виходить, якщо це футбольне поле. А земля все одно ж це міська. Значить, хтось купить траву і буде добиватися, щоб їм дали це землю цю. Правильно? Получається, візьмуть вони ету роздівалку оту хтось, або площадку, буде претендувати, що на кусок землі. І, коротше, я дивлюсь, що цей об'єкт піде, ну, як вам кажуть, дерибан буде, розчленують його. От. І невідомо, якщо хтось щось, ну, виставили на чужі будівлі, будемо так казати, чужі будівлі, які зробили мої ті товариші, построїли за свої кошти площадку, трибуну, там роздягальні, туалет. Вони якось якимось чином через БТІ провели, що це вони зробили, не маючи ні документів на це, не маючи нічого на це. Вже з 96-го року нема нікого, оце я один. Працював я на заводі тренером команди. Ну, не було де на заводі телеграфної апаратури. Не було де команді тренуватися, і я це знайшов оце місце, вспомнив і знайшов, і думаю, зробимо тут футбольне поле. Спочатку керівництво заводу пішло на зустріч, а потім, коли вже вибили ми землю цю, от, то вони відмовились від проєкту, нічого не зробили.
Відмовились, коротше. Говорить, сам будуй, що хочеш робити. Завод нічим не допомагав. Оце скільки років я тут і ночую, і, як кажуть, і роблю, і тренер, і дворник, і сторож, все в одному в особі в одній.
В свій час, коли було державне підприємство ЗТА, і воно приватизовувалось, вся соціокультурна сфера, гуртожитки, стадіони мали передатись на баланс міста. Тому що за радянських часів стадіони, такі речі, вони давались на утримання. Не у власність, а на утримання. І зрозуміло, коли йшла приватизація, вони мали це віддати. Але приватизація відбулася значними порушеннями, і вони якимось чином домоглися включити стадіон собі у власність.
Стадіон – це об'єкт, актив, який належав підприємству, який ввійшов в ліквідаційній процедурі, як називається ліквідаційна маса, був оцінений і виставлявся на торги як цілісний майновий комплекс з усім іншим майном підприємства. По цій землі, які тут 3 гектара, було рішення 2006 року про виділення цієї земельної ділянки Черкаському заводу телеграфної апаратури. Черкаський завод телеграфної апаратури побудував оце стадіон, поле, воно війшло як актив, ці трибуни війшли як актив, огорожа війшла як актив, те поле війшло як актив, як бачите, загорожене, всі ті будочки війшли як актив, вони це є об'єкти нерухомості.
Ця земельна ділянка і так перебуває у власності територіальної громади міста Черкаси. І, в принципі, в 1988 році була передана Черкаському заводу телеграфної апаратури в постійне користування. І, відповідно, дане підприємство користувалося цією земельною ділянкою. У 2006 році було прийнято рішення Черкаської міської ради про припинення права постійного користування у зв'язку з систематичною несплатою земельного податку. Однак на той час завод телеграфної апаратури оскаржив зазначене рішення Черкаської міської ради і, відповідно, судова тяганина тривала на протязі майже 8 років. Спочатку справа починала вестися в господарському суді Черкаської області, в подальшому, в силу відповідних змін в чинному законодавстві, була Передано на розгляд загальному суду, а саме Соснівському районному суду міста Черкаси, який у 2010 році розглянув зазначену справу і прийняв рішення на користь заводу телеграфної апаратури, скасувавши тим самим рішення Черкаської міської ради про припинення права постійного користування. І зазначене рішення залишено в силі Київським апеляційним адміністративним судом і в подальшому Вищим адміністративним судом. Власником залишається територіальна громада в особі Черкаської міської ради, а вже земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні Черкаського заводу телеграфної апаратури. Оскільки міська рада не має жодного фактично відношення до даного заводу, то і майно не може бути в комунальній власності міста.
З моменту продажу майна на ньому, на землі, земля передається до міської комунальної власності. Тобто зараз місто повинно цю землю прийняти до комунальної власності і далі вирішувати, що з нею робити. Надавати, надавати на яких умовах, на які терміни і так далі, і так далі. Тобто раніше ми взагалі не мали права розпоряджатися цією землею, бо вона була державною. Сьогодні ця земля має бути прийнята до земель міста. Тому ми будемо продовжувати цю позицію, і я буду добиватись того, щоб стадіон на Гоголя 1, він перейшов до комунальної власності.
Ми відсуджували десь близько 5 років оці футбольне поле і прилеглу територію. І я, наскільки розумію, вже офіційно не було, але було, скажімо, звернення, але була розмова про те, що давайте ми місту передамо футбольне поле, але те, що навкругу, тобто основний бор, ми, власник забере собі і буде продавати під котеджі містечко.
Ніякого котеджного містечка тут не буде. Це він буде продовжувати бути стадіоном, який не є. З моєї сторони, це буде, з нашої сторони, це меценатство. Працюйте. Єдине, що ми не хочемо віддавати, це місто. Я вважаю, що ні держава, ні комунальна власність не є ефективною власністю, тому передавати ніхто не буде.